Вітаю! Ми з вами продовжуємо розбиратися з реляційними базами даних і, зокрема, з мовою для роботи з реляційними даними, з реляційними базами даних, це мова S Q L. Сьогодні ми з вами розберемося, яким чином правильно писати мову, розберемося з синтаксисом мови, для того, щоб не робити багато помилок. Отже, цілі лекції на сьогодні. Настільки можливо дотримуватися стандартного синтаксису. Треба це зрозуміти і старатися його дотримуватися. Розберемо з вами, які компоненти допустимі в мові S Q L, тобто, що ми можемо писати, як ми можемо писати, а що категорично не можна, оскільки це призведе до помилки. Розберемо, які мають бути підходи до написання чистого коду. Чистий код гарно читається, його легко інтерпретувати, його легко коригувати при потребі. Отже, які саме елементи мови S Q L, як і будь-якої мови програмування, хоча S Q L це не є мовою програмування. І далі ми розберемо чому. При цьому S Q L все одно володіє певними основними властивостями будь-якої іншої із розповсюджених мов програмування. А це в нас є літерали або константи. Тут є коментарі, тобто ми можемо щось в коді закоментувати собі, особливо якщо це код записаний на довгий час, до якого ми будемо вертатися, або це код в реальній програмі, код S Q L, який, е, інтегрований в реальну програму. Там ми можемо використовувати коментарі, як і в інших мовах програмування. Певні ідентифікатори. У нас є точно так же тут зарезервовані слова, які не можна використовувати в якості змінних, констант, назв таблиць, назв колонок. І їх необхідно, якщо не знати всі, то хоча б розуміти, що є така штука, як зарезервовані слова. Робота з константами. Константи в нас можуть бути числовими або символьними. Символьна константа має один або більше символів, що розташовуються в одинарних лапках або в парних лапках. В принципі, як і в мовах програмування, тут байдуже, чи це будуть парні лапки, чи це будуть непарні лапки. Головне їх використовувати правильно, розумно і однаково. В лівій частині ви можете бачити правильне написання. Наприклад, Філадельфія написано в одинарних лапках, і це правильне написання. Адреса в Берклі написана в подвійних лапках, і це правильне написання. Але зверніть увагу далі. дев'ять тисяч вісімсот сімдесят шість число написано в лапках, а це означає, що це вже не числовий, не числова константа, а це символьна константа. Тобто все, що береться в лапки, це є символьна кон-, константа. А от нижче код – це числова константа. Для проставлення апострофа використовують подвійні лапки всередині одинарних лапків. В правій частині ви бачите приклади неправильного написання. Тобто ми не можемо в одинарних лапках використати іще і апостроф, оскільки він означає те саме. І в даному випадку літера C просто випаде з символьної константи A B. Те саме у випадку Нью-Йорка. Що тут неправильно? Починаємо з одинарної лапки, а закінчуємо подвійною. Так бути не може, маємо використовувати однакові на початку і в кінці. Коментарі. Коментарі в нас можуть бути кількох видів. Якщо ми починаємо коментар з слеша і зірочки і закінчуємо зірочка слеш, такий коментар може бути багаторядковим. Тобто від початку і до закінчення від цих двох символів, скільки би ми рядочків між ними не помістили, це все буде коментар. А от два тире на початку рядка будуть означати лише цей рядок як коментар. І все, наступний рядок вже не буде коментарем. Ідентифікатори. Для чого ми їх використовуємо? В мові S Q L ідентифікатори застосовуються для позначення різних об'єктів баз даних. Власне, база даних, тобто її іменування, таблиці, колонки, індекси. Отже, яким чином ми їх можемо називати? Ідентифікатори можуть складатися з бути рядком, складатися з символів сто двадцяти восьми. І такий рядок може складатися з букв, цифр та символів, які ви бачите на слайді. Першими символами в ідентифікаторі повинна бути буква або символи підкреслення, ета або американський номер. Не може бути на початку цифри. Тобто цифри ми можемо використовувати в назві, але з цифри назви не починаються. Якщо ми використовуємо решітку, бо номер американський, на початку назви таблиці або збереженої процедури, це буде означати тимчасовий об'єкт. Якщо ми починаємо назву об'єкту з значка ета, равлик, то це буде означати змінну. Зазвичай ми це використовуємо саме в запитах, коли використовуємо змінні.
Зверніть увагу, використання крапки в назвах не допускається. Чому? Тому що, якщо ви уважно послухали попередню лекцію, ми говорили, що загальна назва колонки в таблиці складається з двох частин. Назва таблиці, крапочка, назва колонки. Отже, крапочка в назві означає, що це розділення частинок великої назви. І якщо у вас буде написано щось, крапка, щось, то це буде означати таблиця до крапки і назва колонки після крапки. Через то крапки в назвах таблиць, в назвах колонок не використовуються. Є певні зарезервовані слова, які ми теж не можемо використовувати, як і в будь-якій мові програмування. Якщо ви будете використовувати спеціальні слова, інтерпретатор мови програмування буде розуміти їх як командні слова і буде намагатися їх виконати, але ніяк не використає їх як змінну, як назву ресурсу якого-небудь, в даному випадку, наприклад, таблицю. Не можна назвати select, create і так далі, тому що ці слова є зарезервованими словами в мові S Q L. І які, наприклад, це можуть бути? Певні команди, тобто дієслова, які визначають дії, які ми робимо за допомогою мови S Q L. Select, create і так далі. Певні умови, наприклад, where, if, ми не можемо теж використовувати, це теж зарезервовані слова. Різні модифікатори, які певним чином виконують команди. Наприклад, order by для, для сортування даних ми використовуємо в мові S Q L, або group by для групування, і їх не можна використовувати як назви наших об'єктів. Різні функції статистичні, агрегатичні і так далі. Sum, average, minimum, maximum, count і так далі. Це все назви функцій. Для того, щоб S Q L не плутав назви ваших об'єктів з цими функціями, не треба використовувати їх як назви ваших об'єктів. Можуть бути і інші слова, які замінюють дії, команди чи управляють вказівником поточного запису і е, іншим чином є частиною мови S Q L. Такі слова не можна використовувати як назви ваших об'єктів бази даних. Щодо чутливості до регістру. Як я вже говорив раніше, мова S Q L не є чутливою до регістра. Тобто, чи ви пишете великими літерами create table, чи ви пишете маленькими літерами create table, для СУ Б Д це буде однаково. Але чутливість до регістру назв елементів структури, тобто бази даних, таблиць, колонок, Залежить від операційної системи. В такому випадку у вас може виникнути проблема, що, наприклад, в Access, в Windows буде байдуже, що ви таблицю назвали маленькими літерами, а потім до неї звертаєтеся великими літерами, оскільки для назв об'єктів в самому Windows це не важливо. Якщо ж ви працюєте в якійсь Unix-подібній операційній системі, там це важливо. Отже, як ви бачите на слайді приклад, відбір з таблиці MyTable, де ви потім звертаєтеся до цієї ж MyTable великими літерами, видасть помилку, тому що це буде для Linux, наприклад, вважатися двома різними об'єктами, хоча в Microsoft Access це спрацює. Тому для того, щоб не отримувати подібних прикрих помилок і не думати, чому воно так сталося, гарним правилом є дотримання одного стилю в написанні коду. Виберіть собі один варіант, яким ви будете користуватися. Важливим робити код чистим. Чистий код означає, що ви будете писати код зрозуміло, його буде легко читати, в ньому легко знайти необхідні компоненти для того, щоб десь поправити при потребі. Які ж правила цього чистого коду? Елементи мови пишуться великими літерами, тобто де ми будемо писати select, from, insert, update, всі ці команди мови S Q L пишемо великими літерами. Назви елементів структури пишемо малими літерами, тобто назви бази даних, таблиць, колонок пишемо маленькими літерами. При цьому ми можемо робити так званий стиль Camel, коли ми, об'єднуючи кілька слів в назві, початкову літеру пишемо кожного слова великими, але важливо без пробілів. Назви функцій теж пишемо великими літерами, для того, щоб відрізняти їх чітко в написанні від назв об'єктів. Важливо так само уникати пропусків в назвах елементів ваших. Якщо необхідно дати назву, яка складається з двох слів, ми можемо використовувати перший підхід. Замість пробілу ставити знак підкреслення. Наприклад, MyTable пишемо через підкреслення. Таким чином, візуально ми бачимо два слова, але для системи це буде одна назва, тому що в ній немає пробілів. Ми можемо використати розділення великими літерами стиль Camel, який я вже згадував до цього. Тобто MyTable ми пишемо my з великої літери, table з великої літери. І візуально ми знову ж таки бачимо два різних слова. Якщо ж ми захочемо все-таки використати пропуск всередині назви, то тоді треба не забувати ніколи скрізь, де ми будемо зустрічати знову цю назву, брати її в лапки. Але це тягне за собою потенційні проблеми, що ви будете забувати ставити лапки в коді. І тоді доведеться відшуковувати, де саме помилка трапилася під час виконання вашого коду.
Як підсумок, при написанні запитів важливо дотримуватися синтаксису мови для того, щоб не виникало помилок. Для отримання коду, який легко читається, важливо дотримуватися правильного стиля написання. Старайтеся не пригати від стиля до стиля, особливо в межах однієї своєї роботи. Тобто, коли ви починаєте використовувати, наприклад, в назвах об'єктів вашої бази даних підкреслення, використовуйте так скрізь. Отже, в подальшому ми з вами будемо достатньо багато писати коду на мові S Q L. Тому, будь ласка, виберіть один із стилів написання, бажано той, який я вам рекомендую. Пишіть код красиво, правильно, для того, щоб можна було його легко прочитати. І тоді ви самі зможете теж дуже правильно і коректно використовувати S Q L для роботи з базами даних.